Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це митецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися, в ній в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти. Діти, запрошую вас разом зі мною прикрасити вишиванку. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін трьох кольорів, зелений, червоний та жовтий, шаблон вишиванки. Батьки, допоможіть, будь ласка, дітям вирізати шаблон з паперу. Спочатку будемо прикрашати горловину. Беремо червоний пластилін, відчіпуємо шматочок, розігріваємо його пальчиками та будемо скочувати кульку. Потім кульку будемо розкочувати в джгутик. Можна робити на дощечці або на долонці. Ось такий джгутик в мене вийшов. Тепер будемо його прикріплювати до горловини вишиванки. Це також можуть зробити діти молодшого віку. А зараз будемо з вами робити квіти. Беремо червоний пластилін, відчіпуємо маленькі шматочки, пальчиками скочуємо кульки. Їх знадобиться нам багато. Ось, я вже заготовила. Беремо кульки та притискаємо пальчиками до вишиванки. В мене буде 4 пелюстки та серединку я зроблю жовтого кольору. Діти молодшого віку можуть це зробити з допомогою батьків. Ось так робимо вздовж всієї горловини, залишаючи місто між квітів. Тепер зробимо листочки. Беремо зелений пластилін, відчіпуємо маленький шматочок, скочуємо кульку. Треба трохи розкачати на долонці, щоб у нас вийшла ось така паличка. Тепер беремо її, сплющуємо та видовжуємо з обох сторін, формуючи листочок. Ось такі листочки в мене вийшли. Беремо і будемо притискати до вишиванки поміж квітів. Це можуть зробити діти більш старшого віку. Тепер нам треба прикрасити рукава. Беремо червоний пластилін, відчіпуємо шматочок, розігріваємо його пальчиками Скочуємо кульку. А тепер будемо розкочувати джгутики на дощечці. Їх нам знадобиться два. Ось такі. Тепер будемо притискати на манжети. Знову беремо кульки та будемо формувати квітку на рукавах вишиванки. 4 пелюстки робимо та жовтим серединку. І те ж саме робимо на іншому рукаві. Ще зробимо крапочки вздовж лінії манжета. Це можуть зробити діти молодшого віку. Ось так. Притискаємо пальчиками. У нас ще залишились листочки. Їх будемо теж приклеювати на рукава нашої вишиванки. Зараз ми з вами прикрасимо нижню частину вишиванки. Відщіпуємо шматочок червоного пластиліну, розігріваємо його пальчиками і розкочуємо довгий тоненький калачик. Ось такий. Тепер будемо його притискати до вишиванки. Ось така вишиванка в нас вийшла. Я ще хочу зробити поясок. Беремо червоний пластилін, відчіпуємо шматочок, розігріваємо його та будемо розкочувати два тоненьких калачика. Ось такі калачики в мене вийшли. Беремо зелений пластилін і робимо те ж саме. Тепер беремо зелений та червоний калачик та скручуємо їх разом. Ось так. Ось такі дві частини поясочка в мене вийшли. Тепер беремо і прикладаємо їх до вишиванки десь посередині. Ось так.
Жовтим пластиліном я зроблю китиці. Робимо такі кульки невеличкі та притискаємо до поясочка. Діти старшого віку можуть взяти стеко та зробити невеличкі надрізики на жовтих китицях. На листочках ми теж зробимо візерунки. Ось така в мене вийшла вишиванка. Чекаю на ваші роботи. До побачення!